Для тих, хто на кінець хоче отримати урожай на абрикосі. Думаю, не я один такий, що стикався, що абрикос ніби цвіте, потім гілочки сохнуть. На абрикосі квіточки теж сохнуть і урожаю ніякого немає. От в мене перед вами якраз приклад такого деревцяти, який в мене минулі роки кожен рік обробляв їх і бордоською сумішшю, і іншими мідьовмісними препаратами, але обробляв їх не по графіку, чесно кажучи. Плюс обробляв хорусом. Але це дерево, воно кожен рік мало на собі моніліоз. Ну, такі аматори зазвичай думають, що це був мороз і пошкодило гілочки, але насправді це не був не мороз. Це був моніліоз. От це деревце, воно от кожен рік одна гілочка сохла. От тут засохла, був змушений вирізати, потім тут засохла, був змушений вирізати. І так воно більше мучилось, ніж росло. Тому цього року спробую нову схему. Будемо обробляти трошки по-іншому. Я вже обробив до того, як розпустились бруньки бордоською сумішшю. По от таких бруньках, як зараз, такі, що ще вони не розпустилися, де-не-де починають біліти, як то виглядають як попкорн. Я обробив препаратом Хорус, оскільки ще низькі температури, а він якраз при низьких температурах має добре діяти. Але це я обробляв і раніше, але він не спасав, якщо тільки одним ним, від моніліозу. Цього року будемо ще використовувати такий препарат, як Сігнум. Багато людей його хвалять, кажуть, що обробивши правильно цим препаратом, абрикос вже моніліоз не підхватить. Коли треба обробити, це вже коли почнеться 20% квіточок буде цвісти. Це обробляємо перший раз і другий раз обробляємо вже під кінець цвітіння. Коли більшість квіточок вже відцвіла, а лише частина цвіте. Обробляємо другий раз. Після цього, вже як перецвіте, зав'яжуться маленькі плодики, обробимо препаратом Топсін М. Плюс до цвітіння я, наприклад, покропив Актарою, але це сильний препарат, бджоли його бояться. Це потрібно за 2 тижні до цвітіння, щоб не нашкодили бджолам. Або можна обробити, наприклад, замість Актари Енджіо. Є от препарат Маврік, який ніби бджолам не шкодить. Але все одно я під час цвітіння обробляти не буду. Дообробив Актарою, після буду вже обробляти Енджіо. Спробуємо цю схему. Думаю, вже десь після того, як абрикос перецвіте, через місяць-півтора результат буде видно, я з вами поділюсь. Підписуйтесь на канал, потестуємо цю схемку разом. Всім дякую.